Ми біля об- обласного ісполкому світу. Де ти є?
І вам здоров'я.
І рядом нас.
Заявка прописана за адресою вулиця Сумська, шістдесят чотири, біля обласної державної адміністрації. Вот, посмотрите. Зараз. Подивіться на заявку. Зараз. Да? Ви сьогодні повернете?
Це наша земля, а не російська.
Про проведення масових заходів проти ухвалення мовного початок
Так.
Коли ви її давали?
Вчора.
А вчора, так?
Час. Так. Так що, ну, що перенось паркан, що перенось, воно ж одно. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Товариство, в ці хвилини верхов, під Верховною Радою починається мітинг протесту проти ухвалення антиукраїнського закону, яким фактично в обхід Конституції України в Україні за такими геніями в лапках законотворчої діяльності, як Кідалов і Колесніченко, намагаються ввести другу російську мову в статусі офіційної, а фактично державної. Цим законопроектом партія окремих регіонів намагається задобрити свій електорат напередодні парламентських виборів, фактично прикриваючи всі ті економічні провали, які були досягнуті за останні півтора-два роки.
На сьогоднішній день це є виклик всім нам, українцям, які можуть виходити і протестувати, не дивлячись на діяльність окупаційної адміністрації в вигляді міської ради, не дивлячись на діяльність так званої міліції, не дивлячись на так звані судові рішення так званих судів. Це є всі ті представники чиновництва і правоохоронних органів, з дозволу сказати, які не пройдуть через процедуру люстрації і від яких будуть звільнені державні органи в незалежній національній Україні після нашої перемоги на парламентських виборах або після того, як ми революційним шляхом візьмемо владу в нашій Богом даній країні. Для тих, хто читав цей законопроект, той, що сьогодні є на розгляді Верховній Раді, і то, що наразі відбувається навколо нього, ні для кого немає сумнівів, що це є спроба знищити перше і головне, що є української нації, знищити рідну українську мову. Після цього законопроекту отакі слухняні обласні та міські ради, як Харківська міська, Харківська обласна і всі так звані чиновники, які в ній працюють, за помахом руки, чи то Чечетова, чи Добкіна, чи Чернова, аж гай загудить, ухвалять рішення по введенню другої так званої регіональної мови і українською мовою в українських державних органах ніхто не буде ні говорити, ні писати. Так само мова буде знищена і вичавлена із системи освіти, бо вже на сьогоднішній день українські дитячі садочки, українські школи. Так, кошмар, я з вами згоден, пані. І це є виклик, і це є сьогоднішня наша реальність, коли фактично з дитячого садку, з школи починається русифікація всіх наших українських дітей. І відповідно сьогодні це не дасть хліба на завтрашній день. Це не дасть можливості, але це та є головне, що є, було і залишиться українців. Якщо ви повернетесь назад, ви побачите той паркан, який акурат з'явився після внесення заявки про проведення заходу за пішохідним переходом на Майдані Свободи. Оці холуї з міської ради думали, що вони поставлять цей паркан і зможуть хоч якимось чином уберегтися. Той, що на побігеньках є Харківський окружний адміністративний суд, який за два-три години кліпає так звані судові рішення, це люди себе, які остаточно зганьбили. Місце цим людям в українській системі координат, в українській владі, в українській державі не буде. І не буде, ми просто будемо пам'ятати їхнє прізвище. Так само, як сьогодні пам'ятаємо прізвища тих тушок, які обралися від патріотичних в дві тисячі сьомому нашої країни і блоку Юлії Тимошенко. Ті прізвища будуть написані і будуть розклеєні на кожному стовбі. Так само ми сьогодні, від сьогоднішнього дня, оголошуємо акцію, при якій фотографії з прізвищами Суддів, чиновників міської ради, представників міліції будуть розвішуватися на всіх дошках оголошень з позначкою «зрадник», «колаборант», «слуга Кремля», «українофоб» та іншими. Заявки на творчі досягнення приймаються. Ми твердо стоїмо на тому, що країна повинна знати, хто є її герої, хто є справжні герої України, такі як Степан Бандера, Роман Шухевич, Олекса Гірник, Євген Коновалець. І хто є сьогодні купленими холуями, які працюють на розвалювання України, розбазарювання її природних багатств і на знищення української нації. Ми сьогодні тут для того, щоб підтримати в межах всеукраїнської акції, акції протесту проти ухвалення в Україні двомовності. Цей підступний законопроект, який багато так званих аналітиків пропонують почитати і знайти, що там, мовляв, немає офіційного статусу. Так, юридична еквілібристика – це дуже гарна наука. І на превеликий жаль, дуже багато наших колег юристами стали звичайними проститутками, отими брудними повіями, які виконують розпорядження холуїв з Кремля, які виконують і пишуть так, щоб не можна було юридично причепитися. Ні для кого не секрет, що сьогоднішня заборона мітингу, який повинен був відбутися з того боку на вулиці Сумській, це не є захист прав та інтересів мешканців міста Харкова на справу на, як вони там в рішеннях судів пишуть, улюблене місце відпочинку харків'ян. Отам, там, де автобуси їздять. Оце є улюблене місце. Те, чим суд мотивує, щоб ви просто запам'ятали, чому нам намагаються заборонити збиратися. Тому що наші вигукування гасел і вимоги від державних органів можуть, мовляв, викликати обґрунтоване обурення з боку пересічних мешканців міста Харкова, які мають інші погляди на життя. Ну, насправді, ми будемо роздруковувати ці рішення судів з фотографіями суддів, з фотографіями чиновників, щоб люди знали напередодні виборів, після виборів, через два-три роки, хто боровся за українську мову, а хто, користуючись своїми службовими положеннями, її знищував. Слава Україні!
Слава Україні! Брати і сестри українці! Дивно, що в нашій Богом даній країні ми маємо з вами виходити на захист нашої державної української мови. Інакшої мови на наших теренах і бути не може, тому що ім'я держави Україна і мова має бути єдина державна, українська.
У нас величезний народ, величезна нація, дуже багато етносів. Але нехай ті, хто сьогодні педалює і вкидає яблуко розбрату мовне в парламент і в суспільство, згадають біблійські приклади з Вавилонської вежі. До чого то призвело, коли, як кара небесна, було послано багатомовство? Це призвело до руйнації тієї Вавилонської вежі. Якщо ж ми порівняємо державне будівництво з будівництвом вежі, то зрозуміємо, що державу на розбраті, на штучному розбраті ніколи не построїш могутню, стабільну, як про те нам розказують сьогодні з усіх екранів. Чи можна назвати стабільністю той безлад, який вони сіють скрізь? Чи можна назвати стабільністю те, коли очільники сьогоднішньої країни експлуатують давно відомий принцип «розділяй і владарюй»? І при цьому принципі вони пам'ятають, що народу потрібні хліб і видовища. Але з хлібом не склалося, оскільки шанований донедавна Олег Скрипка якось дуже р'яно почав розказувати про те, що Віктор Янукович і його бригада є ефективними економічними менеджерами. Так ось, стосовно цього економічного менеджменту, всі ми з вами, як земні реальні люди, добре розуміємо, що в той час, коли їхні статки зростають в рази і множаться на мільярди гривень, то в цей час в наших кишенях, в наших сімейних бюджетах утворюються дірки, саме пропорційні тому зростанню їхніх статків. Чи можна назвати це економічним дивом? Ні, це економічна ганьба на теренах нашої країни, працьовитої, волелюбної, креативної країни. Тоді, коли олігархи і е, маріонеточний уряд, який у них на обслузі, роблять все для того, щоб задушити під приватного підприємця, маленького середнього підприємця, який своїми руками створює добробут для нації, для народу. В той час, коли проголошують про підвищення соціальних стандартів, залишають скривдженими цілі верстви пенсіонерів, афганців, чорнобильців. Їх позбавляють тих жалюгідних грошей, які вони заслужили плідною працею, коли вони клали своє здоров'я на ліквідацію і Чорнобильської аварії, і на те, щоб за копійки, працюючи в державному комунальному секторі, заробити на ту пенсію, на яку сьогодні жінки мають заробляти вже на п'ять років довше. А всі ми з вами, ще хто є працездатного віку, маємо працювати на десять років довше завдяки тій пенсійній реформі, яку прийняли сьогоднішні можновладці.
Перелік тих негараздів в економіці, які наплодила нинішня влада, біло-блакитна, можна перелічувати. Але то марна справа. Головне, щоб всі ми усвідомили, що мовне питання якраз і вкидають в суспільство для того, щоб відвернути нас від негараздів у економіці. І, звичайно, не дивно, коли сидить така мультикультурна банда у нас за плечима, якій і своя нація, і наша тим більше, це всього-навсього ресурс, засіб для оволодіння владою. І окупаційний режим, який нас визискує з вами, він якраз і ґрунтується на тому, що їм не потрібні ні культура, ні наука, ні освіта. Їм потрібне бидло, яке буде працювати на їхніх заводах, на їхніх ринках, заробляти щось, віддавати з цього щось, все, що зароблено. Не дивно, що сьогодні на площі не знайшлося за судовим рішенням місця тим десяткам
Є виконавчий лист номер два А шістдесят п'ять сімдесят п'ять дванадцять дроб двадцять сімдесят, виданий першого нуль шостого дванадцятого Харківським окружним адміністративним судом про обмеження права е, на збор, шлях, обмеження права на збори шляхом заборони Харківській обласній організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в особі голови е, Швайки Ігоря Олександровича е, та іншим учасникам цієї акції проведення п'ятого нуль шостого дванадцятого року е, з дев'ятої до одинадцятої масового заходу мітингу на Майдані Свободи між будинками тридцять сім та тридцять дев'ять по вулиці Сумській у місті Харкові навпроти будівлі Харківської обласної державної адміністрації, під час якої будуть використовуватись звукопідсиль-, звукопідсилююча апаратура, партійна символіка та намети. Документ вступив у законну силу, набрав чинності першого нуль шостого, заява про примусове е, виконання подана п'ятого нуль шостого, тобто сьогодні.
Як виконавча служба, коли треба, вміє працювати. А сьогодні подали, сьогодні відкрили.
Так. Дивіться.
Щоб так громадяни у вас не по п'ять років чекали виконання, а по п'ять хвилин.
В супровідному лі-, листі, в супровідному листі вказані ваші права.
А що?
Це ваша копія, це наша.
Спочатку не ставлять у вас, так?
Ні, ні.
Чого?
Ну, достатньо моє-, моєго підпису. Мого підпису.
Ви думаєте, що цього достатньо?
Цього достатньо.
Ви виконавець, вам видніше.
Мгм.
Можна?
Мгм.
Дякую.
Тоді, коли ми втрачаємо і мову, і батьківщину.
Скажите, пожалуйста, когда было принято решение суда?
Необхідно передати не тугу,
Я только что зачитывал.
У них немає рішення суду, у них є виконавчий лист.
радість можливості спілкування нашою плеканою поколінням Мову, мову наших вітчизняних
Зараз я покажу.
Евсюков Александр Владимирович, я представлялся.
класиків, які доклали величезні зусилля для того, щоб вона не зламалася, щоб вона не втратилася неодноразові спроби русифікації, фальсифікації і інших кампаній, які на теренах України відбувалися століття.
П'ята?
Ця хвиля русифікації, вона не є
Да.
дванадцять.
першою, вона не є останньою. Але добре, коли є люди, які зголосилися і надалі будуть відстоювати мирним протестом своє право розмовляти рідною
Це?
Угу.
мовою.
Вам? Ручка ваша.
Кожен з нас з вами має пам'ятати,
Да. Спасибо.
Як державного виконавця повідомляю, що мітингу на Майдані Свободи між будівлями тридцять сім і тридцять дев'ять в місті Харкові п'ятого червня Харківською обласною організацією Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не проводиться.
держава наша, Україна, і мова державна українська. Тому професійному вихованню, у тому, серед своїх однодумців і тих, хто ще присягнув цінність державної мови.
Ми виконали рішення суду. Той е, захід, який відбувається зараз, проводить Харківська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і проводить його за адресою вулиця Сумська, шістдесят чотири, на території Київського району міста Харкова.
Ми маємо з вами кожного дня нести знання, нести мову і своїм прикладом, своєю інтелігентною поведінкою, своїми високоспрямованими вчинками надихати, не примушувати, а надихати людей говорити українською.
Дякую, до побачення.
У Олександра Пономарьова в одній із пісень є такі слова. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не бути вміти ним. Чи не вміти бути ним. Так ось, панове, ми з вами вміємо бути дітьми своїх батьків. Ми маємо навчити своїх дітей бути гідними дітьми наших пращурів. Для того, щоб наша солов'їна, наша калинова жила у віках. Для того, щоб цей державоутворюючий стрижень ніколи не впав, ніколи не зігнувся, ніколи не зламався. І наш з вами мітинг, він в рази цінніший для України і для історії розвитку, чим ті проплачені мітинги, які сьогодні партія регіонів стягує під Верховну Раду. На сайтах Одеському, Донецькому ви можете бачити повідомлення про те, що за сто тридцять п'ять гривень пропонується десантникам приїхати в Київ і тупо вбити час під Верховною Радою. Вони завідомо в програшному стані, тому що їм нічого захищати. Російській мові на теренах України ніщо не загрожує. І той законопроект, який подається з метою захисту ніби регіональних мов, мов національних меншин, він абсолютно не враховує інтереси тих меншин, ради яких подають його. Там не йде мова про те, що кримським татарам, болгарам, іудеям, які в деяких регіонах становлять більше десяти відсотків населення, необхідно забезпечити можливість доступу до правосуддя, до е, Державних комунальних установ. Ні, мова йде про те, що державну мову необхідно зробити російською і тим чином витіснити українську загалом з офіційного обігу, приректи її на безславне вмирання. Ми цього не маємо з вами допустити. Тому і наша акція, яку патріотичні сили на чолі з Свободою проводять по всій Україні, якраз і є тим мирним протестом, тим нагадуванням, що українська нам потрібна як повітря. Українська – це те, що ми отримали від батьків. З молоком матері ми впитали цю мову. І за неї це та велична річ, за яку варто боротися. І гімн наш, він теж написаний українською, в якому є такі щирі правильні слова. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Свобода мається на увазі, в тому числі, і свобода вибору мови, якою ти хочеш спілкуватися, як комунікативного засобу, який дозволяє тобі пізнати світ і відкрити світу себе. Тому пам'ятаємо, ми українці, мова наша українська, і будь-які зазіхання на зменшення її статусу ми розцінюємо як зазіхання на саме святе, що може бути в державі. Тому і боронити будемо всіма можливими законними засобами. Слава Україні!
Оце показовий приклад того, що ми сьогодні прийшли недаремно. Повз нас проходять харківці. І що ми чуємо? Придурки! Їм делать нечего. Нас хочуть зробити саме придурками в своєму місті, в своїй країні. Раби – це збіговисько, яке не має мови. Вони хочуть зробити нас саме такими безсловесними рабами. На найбільшому майдані України у Харкові. Ви подивіться, що тут є символом українства. Тут є символом українства матрьошки. Тут є символом українства якісь безнаціональні символи. Там стоїть болван, який прирік Україну на загибель і показує рукою, куди ви йдете, правильно йдете. Ви йдете в безвість за цим помахом цієї руки. Що нам гарантовано на своїй землі? Життя. Це майбутнє наших дітей. І саме це вони хочуть у нас відібрати. Вони відібрали у нас право на вільний вибір, на вільний вибір місця проживання. Уже знову вводиться реєстрація досить таки суворими наслідками. Вони позбавили нас вибору роботи. Уже є певна градація за мовною ознакою. Говориш українською – не формат.
Вони позбавили нас права на освіту. Освіта у вищих навчальних закладах на двадцятому році формальної незалежності й досі ще не є українською. Прикро, жахливо, коли б різні падлючники, які очолюють Міністерство освіти, вони, звичайно, виконують не свої забаганки. Це цей двічі несудимий гарант Конституції дає право обіймати посади вищих силових структур людям, які не говорять і ніколи не будуть говорити українською мовою, а значить, не будуть і мислити українською. Це люди русского міра, але ж русского, не руського, а московського. Це та влада, яка ніколи не змирилася з тим, що Україна є незалежною. Вона й досі зазіхає на наші терени. Вона й досі через газ, мову, культурницький простір нищить все українське в Україні. Ми маємо сказати рішуче ні цій бандитській урковладі, яка, звичайно, буде триматися зубами, кігтями до останнього, щоб не віддати українцям українське право, українську землю, українську мову. Нас мають за бидло, але ми не бидло. Ми вже довели це дві тисячі четвертого року. І, звичайно, не наша біда, що очільники виявилися хибними. Другої спроби такої ми їм не дамо. Ми зможемо поламати ситуацію. Прикро, що Харків сьогодні не такий чисельний біля цієї споруди, де сидять люди, які не є українцями і не мислять українською мовою. Харків як столиця першого голодомору, як столиця першого концтабору, дає дуже погані висліди, оскільки кращих з кращих було вистріляно, інших залякано, інших вислано, а багатьох куплено. І от оці куплені ходять, говорять, що ми тут озабочені. Вони озабочені лише одним, лише своїм шлунком. Про духовність треба мислити. І вони це, напевно ж, розуміють, коли забороняють нам проводити акції культурницького штибу, просвітницького штибу, навіть спортивного штибу українською мовою. Це говорить про те, що це антиукраїнська влада. Ця влада ніколи не буде мислити українськими категоріями. Вона робить все за помахом сусіда, а сусідові око аж чешеться, щоб знову захопити Україну. Ми не дамо цього зробити ніколи, скільки б нас не було. І там, де є хоч один українець, там є Україна. Тут можна підписатися під словами першої леді України, яка сказала: «Русский мир там, де є русский язык». А нашого світу, по всьому світу, українці живі, українці будуть обстоювати свої права. І Всеукраїнське об'єднання «Свобода» послідовно це робить щоразу. Якщо нас не так багато, це не значить, що нас нема. Нас буде більше. Ми оптимісти. Вперед! Слава Україні!